Доки, Господи, забувáтимеш мене до кінця, доки відвертатимеш лице Твоє від мене?
Доки носитиму думи мої в душі мої, скорбóти в сéрці моїм день і ніч, доки буде підноситися вóрог мій нáді мнóю.
Зглянься і почуй мене, Господи, Бóже мій, просвіти óчі мої, щоб не заснув я сном смертним, щоб не сказáв вóрог мій:
Я переміг йогó, і щоб не зраділи вороги мої, коли б я похитнувся.
Я ж на милість Твою уповаю, серце моє радитиме спасінням Твоїм.
Славитиму Господа, що добро вчинив мені, і співатиму імені Господа Всевишнього.